Вітаю! Сьогодні ми робимо штрудель з лавашу з яблуками. Ми покажемо, як ми робимо це дуже легко і швидко. Так, залили вже пів стакана води і 5 столових ложок цукру. Зараз на вогонь і до того, щоб вони дали сок і стали м'якими. Так, ось до однорідної маси ми довели їх. Ось такі м'якенькі. Сік дали, те, що нам треба. Переварювати ми не будемо і не треба, бо ще запікатимемо у духовці. Тому вимикаємо просто і нехай настоюється. В одному яйці два жовтки. Ви таке бачили? Мені потрібно було один жовток. Отримала два.
Переможець по життю.
Тепер ми його трішки змішаємо. Нам треба намазати зверху. Так. Ти включив? Так, збиваємо. Зверху помажемо, а потім у духовку на 180 градусів 8-10 хвилин, аби підрумянилось. Так. І Намазуємо. Це щоб рум'яний був. Багато його тримати у духовці не треба, воно все ж готове. Так, трішечки, щоб підрум'янилось.
Давай.
Буде дуже. Можна притрусити цукром зверху трішечки, щоб... Це хто як хоче, бо теж з цукром вони будуть солодкі. Це так, кому хочеться. Ми так полюбляємо, тому трішечки я присипаю. Все. Тепер,
Угу.
все. Ось такий результат. Ось. Смачного!